Всім доброго. Е, я знову на трасі, де проводжу змагання. Підготовка почалася. дев'яте-десяте вересня перенесли трішки. Що хотів сказати? Е, злий, справді, як, як не знаю хто. Зараз пройдемо ще раз. Я вже показував. Ще раз покажу, як залишають після себе, що залишають після себе джипери. Ось ми вийшли на місце стоянки джиперів. Якщо хто пам'ятає, там десь відео в мене є, де прим'ята трава. Ну от дивіться, трава піднялась, все чистенько, все охайненько. Нема. Тут лежав папірець, ось тут десь. Десь тут він лежав, я тоді показував. Все, його нема, він згнив і все. Все інше чисто і красиво. Е, заходи проходять. Одягнув футболку, яку подарували. Збір коштів. Ось я. Ось. Ось. І всі, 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 всі клуби, які в нас приймають участь в зборі коштів для З С У. Знову ж таки повторю, що майже всі джипери — це волонтери. Хтось з них воює, хтось з них відвоював. Багато хто віддав свої автівки на нуль. Ось так ось і живемо. Тому, тому хто там де намагається розповісти, що джипери вбивають природу, це неправда. Якщо кому не віриться, завітайте, зайдіть в інтернет, пошукайте перегони чотири на чотири. Десь біля вашого міста вони точно є. Завітайте туди, подивіться, і ви зрозумієте, що це не так. А так, це, е, ну, знаєте, на-, назвати цих, як їх, тваринами, ні, тварини такого не зроблять. Ось такого тварини не зроблять.
І ось такого тварини не зроблять. Це сволота, це не люди, це бидло, сволота. От як хочете його, так і називайте. От воно вирішило, що воно саме розумне. Викинуло сміття. І все, в нього вдома, в дворі чисто. Бачите? І воно вирішило, що воно має право на таке. Це ж скільки скла, де його стільки набралося. Гора. Гора скла. Бачите скільки? Є сітки, якісь шланги, ремні, щось іще. Пінопласт, скло. Хтось робив вдома ремонт і привіз. При тому, при всьому, я вам скажу, люди, що у нас в О Т Г е, вивіз сміття, один мішок коштує п'ятнадцять гривень. Отже, тут, ну, тут на п'ятдесят гривень вистав на, біля двору, не треба далеко нести. На вулицю вистав, приїде машина, забере. Все. Ні, кладе в машину. Дере ту машину, царапає, їде в ліс, висипає те сміття, і воно задоволене. Ну, це, це не люди. Це потвори. Якісь плати валяються. Це просто потвори. Ось так. А змагання будуть біля Бородянки дев'яте-десяте вересня. Збір коштів задля перемоги. Щось, щось якось воно буде. Будемо бачити. Можемо пройтися далі, якщо вам цікаво. Ну, я думаю, я вже ходив, показував, що після джиперів, знову ж таки, після джиперів все чисто і охайно. Знаєте, там ще от в Карпатах є такі активісти, які показують якийсь слід натоптаний і кричать, що джипери вбили Карпати. Я був в Карпатах не один раз. І я вам скажу, що так як лісовози завалені під саме, під саме саме лісом, ніхто так дороги не вб'є, як лісовози. Але ж є продажні захисники природи, які це все намагаються звалити на джиперів. Ну, це я не знаю, хто це. Так воно повсюду, по всій території, поки всі люди не об'єднаються і не будуть шукати тих, хто вбиває нашу природу, нічого не буде. Тому що треба щось, щось після себе нащадкам оставити. Нас і так ворог пів України розбив. Ось так. А на тому все. Гарного всім літнього дня. Миру нам всім. Підписуйтесь на канал. Монетизація ввімкнеться, теж іде все на допомогу З С У. Всім всього найкращого. Пока.